Якщо ви знаєте про місце, яке потребує прибирання, збирайтеся командами, друзями, сусідами, робіть фото та після виставляйте в соцмережі із хештегом «Коломия без сміття». Таке оголошення зібрало чимало екосвідомих активістів. До акції «Коломия без сміття» долучилися волонтери громадських організацій «Трикутник», «Екогвалт», «Карітас Коломия», «Вулик з містів», а також учасники станиці Коломийського пласту НСОУ. Керівник благодійного фонду «Карітас Коломия» Сергій Треф'як зізнається, те сміття, яке знаходили волонтери, було посортовано.
Ми насправді дуже радіємо, що можемо зараз бути у парку і долучитися до того, щоб прибрати ті наші спільні місця відпочинку всіх коломиян. Але найбільше для мене є знаком те, що багато організацій також об'єдналися для того, щоб бути в цьому місці і разом працювати.
Не тільки коломийські волонтери долучилися до прибирання у міському парку.
Сьогодні приїхали волонтери БУРу з Семи Заболотів, і також є представники БУРу тут наші коломийські, які так само долучалися неодноразово до ініціатив, які проводили тут нас в Коломиї.
Про акцію дізналася із соцмереж і тимчасова переселенка із Енергодару Олена і вирішила долучитися.
Вирішила залучитися, тому що давно вже хотіла принести користь саме тут, в цьому місті Коломия. Я ВПО, і мені не безразлічно, як тут. Мені хочеться, щоб тут також було чисто, як в моєму місті колись було.
Тож зібране сміття у парку передали на сортувальну станцію від громадської організації «Екогвалт». Решту сміття, яке не підлягає переробці, прибрало управління комунального господарства міста. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».